Всім привіт! З вами Ден, і це в нас 22 частина модів для народу. Сьогоднішній мод в нас додає такі блоки, з яких ми можемо отримати ось такі от будівлі. Ну, це приклад в нас будинку. Ось в мене в сундуку вони всі лежать в скрині. Це всі блоки, це в нас палички, які потрібні, щоб їх активувати. Перейдемо до їхніх крафтів. Ось такий крафт, відрізняється лише один матеріал. Відразу забираю. І ось така ще є паличка, яка очищує деякі будівлі. Вона має ось такий крафт, теж простенький. Поки що візьму перші 7 будівель. Ну і перейдемо до першої. Це ось цей от дім. Має крафт ось такий. Ну, крафт доволі простенький. Ну і, наприклад, десь поставлю ось тут. Беру цю паличку і клацаю правою кнопкою миші. І дивіться, в нас цілий будинок, непростий, адже всередині у нього все є, он ліжко, пічки, скрині, навіть столики гарненькі. Використовуються різні види дерева, ну і дивіться, який у нас ось тут така територія також гарненька. Тобто для виживання цей мод доволі корисний, адже крафт нормальний, я вважаю. Звичайно, з деревом трішки, напевно, мало в крафті використовується, але все-таки. Далі в нас іде також цікава річ, це така шахта, якби. Дивіться, в нас будується ось така от штучка. Ну, це драбинка, щоб вибратися, а це навпаки, щоб туди впасти. Тобто ми падаємо дуже глибоко. Тут вода, тобто ви не вмираєте. Ну, щоб назад вилізти ось тут. Тобто ви відразу в шахті зможете тут прокопатися. От яка тут висота? Тут мінус 59 висота. Тобто це також доволі класна річ в плані шахти. А крафт має, ну, крафт теж простенький. Ну, що так важко зробити 3 камінця чи 3 відра води. Але ви відразу спуститесь донизу і зможете зробити там свою гарненьку шахту. Так, поки я вилетів, у нас є ось такий блок. Ну, тут крафт взагалі простий, але і будівля така собі, чесно. Ось такий от купол зі скла. Не буду навіть довго затримуватись на ньому. Далі в нас іде ферма. Ферма має ось такий крафт. Ну, також доволі простенький крафт, але ми отримуємо дуже гарну ферму. Клацаю. І ось, дивіться, у нас ціла ферма. Що тут у нас є? В скринях тут є кам'яна мотика. Ну і тут також кам'яна. Що в нас тут росте? Ну, щось цікаве росте. Я навіть не знаю. Зараз приберу. Так, тут морква росте. Тут також морква. Ну і тут. Тут скрізь морква, зрозуміло. Зараз очищу трішки. Так, все. Так, ну що ж, ідемо далі.
Це в нас дуже цікава будівля, адже має вона такий крафт. 8 шерсті, 1 діамант. Активуємо. Тут ми можемо вибрати різні кольори. Ну, я оберу всі. А також радіус. Ну, радіус нехай буде так само 5. Тобто все як є. І ось дивіться, де ми. Відкриваємо, дивимось. У нас 317 висота. І оце такої висоти нам зробили таку штучку. Давайте спускаємось. Наскільки вона глибока, я вже скільки падаю. І тут внизу ось така водичка. Ну, це просто щоб, ну, як сказати, просто щоб пригати оце сюди. Але тут є ось такі блоки, які допомагають нам телепортуватися вгору. І ось ми можемо ще раз так. Ну, але я зараз ще продемонструю ось цю паличку. Вона може очищати цю будівлю. Попереднє ні, але цю може. Зараз чомусь. Ось. Дивіться, наскільки це гарно. Вона просто на наших очах, дивіться, очистилась. Ну, звичайно, у нас залишився такий кратер. Тобто, взагалі, цей блок можна також використати, щоб в шахту туди вниз. Адже в нас буде телепорт нагору і це все. Ну, цей блок я не продемонструю, адже його потрібно ставити на спавнер зомбі або скелетів. Ну і він, по ідеї, повинен там фармити нам досвід і ресурси. Ось такий Майнкрафт. А ми переходимо далі. Останній з тих речей, що я взяв, це в нас басейн. Басейн Майнкрафт ось такий. Ну, для цього прийдеться збігати в нижній світ. Клацаємо. І все, у нас такий басейн. Дивіться, у нас тут навіть можна ось так от хоп-хоп і сю. І все. Два таких трампліни, один невеличкий менший і трошки на декілька блоків вищий. Гарненький басейн, куча освітлення. Гарненька річ. Зараз буду повертатись до скрині і брати наступні 7 блоків. Ну і давайте дивитися. Оце, на мою думку, дуже класний блок, адже дивіться, крафт він має ось такий. Сокира, мотика, ну, нічого такого. Але, ну, наприклад, ось тут це найкраще буде, щоб показати. Ми його ставимо, клацаємо. Дивіться, в нас є тут, ми можемо вибрати, які ресурси він буде збирати в радіусі. Ну, ми вибираємо всі і дивіться, просто клацаємо. І все, він автоматично зібрав все, посадив назад, і ось вже дерево знову виросло. І дивіться, вони вже відновились майже. І ось дивіться, цілий стак дерева він нарубав. Чудова річ, як на мене. Ось ще раз поставлю. Я згадав, так швидко виростають дерева, тому що в мене прискорений час в Майнкрафті.
Ну і знову він зібрав, цього разу вже менше. Але якщо поставити його в якийсь там темний ліс, наприклад, дуже класна річ. Оце в нас цікаво, дивіться. Ми можемо зробити статую. Взагалі, дивіться, який цікавий блок. Клацаємо правою кнопкою миші, і тут потрібно прописати нік гравця. Ну, я тестував на прикладі dog собаки. І активуємо. І дивіться, відразу будується скін. Дивіться, яка його висота. І ось така в нас статуя. З різнокольорових блоків. Дивіться, наскільки це гарно виглядає. Ну, просто зацініть це. Звичайно, всередині, якщо не помиляюсь, він пустий. Так, голова пуста. Ой, щось не так. Ну нічого. Це якісь не ті блоки. Ну, і також цей скін можна також знищити. Тобто статую знищити ось цією паличкою, але я поки що цього робити не буду. Нехай стоїть. Адже цей пес доволі гарненький. Так, далі в нас рельси. Рельси мають ось такий крафт. Ну, крафт тут уже трішки тяжчий. Але допомагають нам побудувати цікавий шлях. Тобто не вручну викладати. Ось клацаємо. І все нам будується. Ну, тут взагалі нормально. Як на мене, рельсів небагато, крафт також плюс-мінус адекватний. Так, прибираю. Так, ну тут залишаються цікаві речі. Це в нас, дивіться, ось такий от блок води. Крафтиться ось так. Він може заповнити до 1000 блоків води в якійсь, ну, наприклад, ось такі от ямки. Ну, це ямка невеличка, але я протестую саме на ній. Максимум розмір такої ямки може бути 1000. Ось ставлю тут цей блок, клацаю, і все. Все заповнилось водою. Тут 36 блоків, максимум, я ж кажу, 1000. І також є такий блок, який допомагає нам зібрати назад. Так само максимум 1000. Клацаємо. І все, вода зібралась назад. Така сама ситуація з лавою. Крафт той самий. Ставимо. Активуємо. І все. Все в нас є. І так само тут ставимо, збираємо. Ух, тут все горить, це жах взагалі. Цікаво, чому просто земля тут горить. Ну, зазвичай дерево біля неї, а тут. Ну і ламаємо. На всяк випадок. Залишається в нас цей блок і ще декілька. Це в нас дуже схоже на десь я шахту рив, ось тут. Але це буде лише драбинка. Тобто зараз ставлю, активую. Ага. Написано, що він працює лише під землею. Давайте. Ось так.
Не розумію. Може отак? А, так. Повинно, що зверху не було блоків, і він нам робить ось такий тунельчик, щоб вибратись. Як на мене, то не дуже цікаво, але й крафт простенький. Краще вже зробити ось таку от шахту. І в нас залишається два блока. Навіть, ні, три. Взагалі, оцей блок це використовує якісь сторонні будівлі. Там це взаємодія з файлами вже йде гри. Тобто його я відразу приберу. Ну і має він ось такий крафт. І залишається в нас два цікавих блока. Це в нас дерево. Дивіться, яка анімація, взагалі стрілочка. Дуже класно, мені подобається. Клацаємо правою кнопкою миші. Тут ми можемо вибрати тип дерева. Ну, припустимо, що це буде ось цей тип. Також тут щось про чи буде він пустий всередині, також про листки. Клацаємо генерувати. І дивіться, яке в нас дерево. Ну, це просто, ну, круте дерево. Зацініть його розміри, і крафт цієї штучки, ну, не такий тяжкий. І всередині я б жив, ну, чесно, дивіться. Дивіться, скільки тут пустого місця. По ідеї, листва не буде падати, тому це взагалі круто. Такі розміри, ну і взагалі виглядає дуже гарно. Не зміг я вибратись. Просто дивіться, як я все декількома блоками, ну, трошки більше, ніж декілька, все тут забудував. І останнє, це щоб не було темно вночі, наприклад. Має ось такий крафт. І дивіться, просто клацаємо. І все, у нас починають розповзатися факели. Велика відстань, прям величезна. Зараз вони почнуть повзти, по ідеї, тут, якщо дойдуть. Так, просто дивіться, вгору. І ось тут. Ну, це взагалі радіус здоровий. При такому крафті всього, ну, вугільний блок та ще 8 факелів, ну це ж взагалі круто. Ну і також продемонструю, як буде, коли пропаде цей от скін. Ось так пропадає. Більше ми нічого прибрати цією паличкою начебто не можемо. Давайте. Ні. Лише статую або ось ту штучку з шерсті. Ну, ось такий от мод, як на мене, дуже класний, прикольний. Посилання на цей мод буде в описі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!